Ти любиш червоний колір?
Червоний колір? Ні, я люблю зелений.
Сратися. Я люблю червоний.
<laughs> Мені, мені сарай.
Я не, не дуже я люблю червоний.
Ага, я понял.
О, ні, чекай. Е, значить тако, ми йдемо в офіс, значить потрібно нормально одітися на офіс. Правильно ж правильно?
Ага. Ну, я. я...
Ну, <laughs> що я, я, в принципі, ready.
Ну, добре, давай я вернуся назад, я теж зроблю кастом. Давай я теж тоді поміняюся зараз. Ем...
Готов.
Отако. І колір шкіри. Йо хей, привітки, з вами я Alsik та Васчик.
Йоу.
Ми продовжуємо іграти Escape Simulator. І ми вже пройшли дуже багато тем. <laughs> Тем, можна сказати. Так, у нас було що? У нас був туторіал, Єгипет, був космос і був, був готель. І тепер у нас починається щось типа корпорація. То буде, як я розумію, це буде багатоповерхівка якась. І ми будемо там...
Офіс, ми йдемо в офіс, коротше.
Або корпорація. Як тема буде називатися? Офіс чи корпорація?
Не, в офіс. Офіс, офіс.
<laughs> Я зрозумів. Добре, буде, буде корпорація. <laughs> Добре, буде офіс.
Ні, ну то офіс, типу, так легше зрозуміти, знаєш, типу, якісь там велика багато, багатоповерхівка, ще щось якісь.
Та, добре, добре. Я просто... Та, просто сама назва, назва з лівого боку називалася корпорація.
А, то ми вже починаємо.
Я думав, так.
Я сто million years не грав у цю ігру. Я вообще.
М- Окей, Машеньки, ти.
А, ти отакий, а. Йоу.
Ти, ти тебе трошки, тебе трошки, ти от, трошки, трошки попаяло.
<laughs> Мене трошки попаяло. <laughs>
Та я теж вже не, я вже постарів.
Е, Дивись, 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 тут не можна. Поз- Подивись, подивись, да, тут правила, зігнись.
Угу. Правила, ага.
Тут не можна нічого чіпати, нічого фоткати, не можна людей вийти звідси. Не можна авто, е...
Угу.
телефонів, телефонів і бігати, і, чи, і ходити не можна.
Угу. Угу.
Поняв?
Поняв. А, ходити не можна?
Бля.
Блін, а чекай, <laughs> я до такого не був готовий.
Дивись, у нас є, у нас є раз, два, три, чотири. Коротше, у нас є шахматні фігури, омега і якісь мікросхеми.
Угу. Омега, да.
Хорошо. Ага, знову. Отут шахматні фігури, пін-код, походу, да?
Так.
Да, треба якось засвітити їх. Викупив.
Треба зрозуміти щось по порядку.
Е,
Якась мікросхеми. Мікросхеми.
робітники намалювали все.
Оу.
Боїнг. Сам ти оу.
Евакуаційон. Е, дивися, тут є план евакуації, як я розумію.
А, зафарбували схеми мікро...
Е, ми знаходимось на...
Ну, коротше, зафарб...
Та-та-та.
Робітники зафарбували схеми мікросхем.
О, диви, тут є ча...
Ні.
О, то я? То ти? Хто це зробив?
То, то я.
А, це ти.
Ні.
Е, дивись, тут є чашка з знаком омеги теж.
О, чуєш, тут, вод-, тут воду, воду можна налити. Дай, дай мені чашку.
О, та-та-та-та-та, давай чашку візьмемо. Е, чекай, чекай, не розбий, не розбий, дай, дай поставлю. Як мені поставити її? А воно розб...
О, тут є компуктер.
А воно розб'ється?
Ну, я не знаю, думаю.
А воно... Блін.
Так. О,
А ну чекай, чекай, чекай.
Омега. Коротше, це е, компанія під назвою Омега. Е, ті, хто прийшов, це є Адам, який прибув в десять п'ятнадцять, Джейн, яка в одинадцять прийшла, Роберт, який в тринадцять сорок п'ять, Ема в чотирнадцять нуль нуль, вона не прийшла, до речі. Ава в шістнадцять нуль нуль прийшов, а Дені в шістнадцять тридцять прийшов.
Угу.
Викупив.
Угу.
Добре, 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 добре. Що це нам дає?
Пароль, пароль. Треба ще догадатися і...
А тут є якась машина, яка має щось там має.
Рецепція.
Так, ев- евакуаційний план. О, офіс А. О, тут є якийсь пароль. Груша, слива, кенгуру. десять, десять, ну, ну, ну. Ви бачиш?
<laughs> Я поняв, поняв.
О, бачиш, якийсь виноград нуль один.
А ти... Ага.
М, Поки що нічого не розумію. Але що це?
А ну я гляну. Ага.
Добре. Добре. Так, е, пароль складається з... О, курва, має скільки цифр.
Угу. Угу.
О, чуєш? Тут пише мій вік, е,
Твій вік? Ти вже старий.
мій... Ні, подивись на комп. Моя улюблена рожева красуня, ліворуч, потім праворуч. О, дивись, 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 дивись. От, отут писало, отут.
Угу.
Чекай, я, я щось...
Та-та-та, та, я поняв. Угу.
Так, мій вік. А як знати, хто це? А хто?
Вік, вік, вік треба знати.
А чий комп? А чий комп? Ні, треба знати, чий комп. Ну, типа, хто то?
Угу.
Who is this? О, тридцять років. Добре, комусь тридцять років.
Mm.
Вік тридцять, три.
О, чуєш? Диви, на, на капцях пише вісім і дев'ять, глянь.
Е.
вісім дев'ять. Знизу капці.
Ні, то, то кла... Добре, добре, добре. Це зачіпка. Супер, клас.
Дякую. <laughs>
Лише, лише ті капці поки що.
Добре.
Ні, то ти красавчик.
Так.
Е, все супер. Е, що тут пише? М,
Так, так, так.
Підказка: втеча з офісу Б чотири. Викупаю. Скільки цифр? Чотири цифри. Втеча з офісу Б чотири.
Угу.
Е,
Це з офісу Б чотири.
вот офіс Б чотири. Ми тікаємо в ресторан, потім в хол, потім в лобі.
Mm.
А, ем, чекай, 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 я поняв. Ем, це є цифри чотири, е, п'ять, вісім, нуль.
А.
чотири, п'ять, вісім, нуль. Так.
Ага.
Є, і, і нам дають і, е,
Що це?
Е, не.
Угу. Угу.
Це, це металошукач.
Та.
Поняв, типу, оце пропікувати. Пі-пі-пі. Так.
Та-та-та-та-та.
Можеш погратися ним. Добре, е, так. дев'ять. вісім, добре. дев'ять, вісім, так як ти казав, добре, cool. Чекай, це підказки.
Угу.
Давай підказки я на стіл буду ставити.
<gasps>
На скарбці на столі. Е, мій вік, щось моє. Що, щось бачиш?
Ага, глянь, давай.
О.
Тут, тут червоне, а тут зелене.
Що? Ага. І що?
Щось отут. Я так розумію, щось тут.
А ну чекай, по- поведи по всіх символах. Е, корона, так.
А, а, реально, давай. Е, тут ні. Тут ні.
Добре.
Тут та, корона та оця.
Ні. Е, то не корона, це м, офіцер.
Оця така да, дама, дама.
Офіцер.
Дама, корона.
Король, король.
Цей ні.
Чекай.
І внизу корона.
Ага.
Тобто, дивися, е, корона оця, що зліва.
Е, Офіцер.
Дві корони і оця офіцер.
А, є, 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 я відкрив, я відкрив, я відкрив, не парся.
Є.
Монетка.
Так. Е, тут є шестизначний код і. Ага, і пароль. Е, на тобі пароль.
Е, а де він?
Гляди, гляди пароль.
Де, а, чек-
Е, ну, якась підказка на тому.
а, де, а де?
А чемодан вот.
Ага.
Але на ньому шестизначний.
Допоможи мені, код є на браслеті всередині кейсу.
Угу.
Клас.
<laughs> А пароль від кейсу.
Клас.
<laughs> Ага.
Е, ліворуч звичайний, праворуч перевернутий. Що? Left is regular, right is reversed.
Ага. Я поняв.
Е, а скільки, скільки цифр?
Добре, значить, нам треба знайти трьохзнач... Е, шість, але по три.
Скільки цифр?
Зліва три і справа три. Нам, значить, треба знайти. Е, ну, типу, трьохзначний пароль. Трьохзначний пароль.
А, зві- а що ти, а що ти поняв, що з, ну, типа, а що три тільки трьохзначні?
Ну, ну, бо диви, якщо тут буде, наприклад, чотири, два, три, то тут треба зробити три, два, чотири, розумієш? Зворотній.
А, ну, поняв, поняв.
І нам треба знайти трьохзначний пароль, як я розумію.
Добре. Е, дивись, єдине, що ми ще не відгадали, це оцей компуктер.
Угу.
Е, компуктер і компуктер. А вот, чуєш, може, баночки? Це підказка. Дивись, одна маленька, друга велика, третя середня.
О, а може на ній, на ній щось пише?
Типа, е, А ну подивимось. Ні.
двадцять, двадцять на двадцять на двадцять.
Ну тут є, типа, три пальця якихось.
А.
Пішов в сраку.
Ха-ха.
Не поважаю. Так.
Червоний, все червоний.
Так, чекай, е, в нього він казав як? Е, зліва.
Вони всі, вони всі одинакові. Точ, точно не це.
Чекай, в нього щось рожеве, щось там бла-бла, щось він таке казав. Бла-бла, рожеве, бла-бла.
<laughs> Бла-бла-бла, рожеве.
Так.
Так, метал шукач нам вже не потрібен, по ідеї. Е...
А, тю, боже, рожева машина. Господи, у мене ж є.
Рожева машина? Яка рожева машина?
Так, капець я собі заберу. Чекай. Це собі заберу.
Вісім.
Зараз буду шу... Зараз буду шукати пароль. Як він казав, які підказки були? А, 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 во, вона. Мій вік. My pink favorite beauty є. Е, Left and right. Окей, мій вік. Мій вік тридцять.
Угу.
Е, рожева машина п'ятдесят три.
Угу.
І е, лівий, це лівий. дев'ять.
А, дев'ять вісім, та?
Монетка. дев'ять, вісім, так.
Ага.
Є!
Є. Є, є, є.
Красавчик, ні? Оу, shit.
Оу.
А, чекай, чекай. Е, Дивись, я тобі говорю символи, яких немає, ти маєш нажати їх.
А.
Почекай. Кошик, кошик, сигарета, пістоль.
Ага. Ну окей.
А, X-ray, щось треба. О, запхай, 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 запхай. Е, кейсик запхай.
Сюди?
Ми ж можемо просканувати його, готуєш?
А, в тебе, в тебе, в тебе, в тебе. Та-та-та.
Що в мене?
Ага. Ну, в тебе кейс був.
А во, во, тихо, тихо. А тепер от сюди на скан, на скан, во скан.
Угу.
Браслет шість один дев'ять. Це пароль, чуєш на браслеті, походу.
Ші...
шість один дев'ять, ні?
Та-та-та.
Для кейсу.
Та-та-та-та-та. Витягай в той. Витягаємо. Як його витягнути? Чекай.
Е, тут шість, так?
А, ти вже витягнув. шість, один, дев'ять. Значить дев'ять. один, шість. Є.
Є, ми з тобою ще genius.
Genius. Genius, genius.
І що? Так, Омега корпорація, employee number нуль сорок два. Десь нуль сорок два треба вводити. Є ще десь щось код?
Е, нуль сорок два, нуль сорок два.
Е, Гри- Григорій Кларк, нуль сорок два карточка. А, чекай, карточка.
Григорій Кларк.
Все.
Що ж, ага.
М, О, чуєш фрукти, фрукти, подивись на фрукти.
Давай, давай. Йома, фрукти, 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 фрукти. Е, є, що нам треба? Які фрукти треба?
Е, дивись, в нього пише е, employee number нуль чотири два. Е, ж- ну, перший, що який фрукт це є нуль, я не знаю.
Е, нуль?
Якщо є така можливість.
А, блін, та ти глянь, та тут вони всі, але тут, типа...
Чекай, скільки, скільки часу? Скільки. А, ще секунду.
Е, чотири з половиною хвилини. Е,
Добре, дивись, треба поняти. Йоптара.
ну, я не розумію, не розумію. Е, тут є, бачиш...
Ну, поверни кругом ще раз.
І, і всюди, всюди одинички з цього боку. А, це, це глянь, о, типа, наліво йде один, направо йде нуль.
нуль чотири два.
Поняв? Тобто клубніка має нуль. Розумієш взагалі, тому що вона йде вправо, право, право, право і має нуль.
А. Але чекай, а ну оберни, оберни цю декорацію. А так вона має.
А так має.
А, виноград має один, а, але тихо.
А так має один.
А, да, клубніка тоді нуль.
А воно, воно, воно зворотнє, зворотнє, зворотнє.
Хорош.
Все, ми поняли.
Воно додати, додати має, додати.
Та-та-та. Ну, наприклад, вишня, вишня, наприклад, буде мати один.
Е, от нуль це клубніка. нуль.
Тому що йде нуль, нуль і один.
Мені чотири треба, чотири. Я викупаю, я викупаю.
Що має чотири?
Давай, чотири.
Е, чотири має... Нічого немає. один, два, три.
Блін, немає нічого чотири.
Ну додай просто. Ні, додай, воно додається. Поняв?
Ну. Але нічого немає чотири.
Тобто, дивись, ні, од- одиничка — це вишня. Тобто, дивись, нуль, нуль, один вишня. Тобто, якщо нуль — це клубніка, тоді один вишня.
А, я поняв, я поняв.
Поняв? чотири — це просто додай. один, один — це три. Значить, один, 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 три. один, один, бля.
А що? Ні, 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 так не піде. Так не... Нам треба зрозуміти отута. У нас є щось тут показане? Що це таке?
Що, нуль? Ну, дивись, в мене є карточка, в ньому пише employee, employee number.
Е, трьохзначний. Трьохзначний пароль.
Вот, дивись, вот, нуль, чотири, два.
Ой, я щось.
Бачиш? нуль, чотири, два. Але треба зрозуміти, що є нуль, що чотири, що два.
Я поняв. нуль чотири два.
Тобто нуль, ми зрозуміли, що копійка, е, клубніка.
Угу, та-та-та.
чотири. М,
Блін, а що може бути четвіркою? Нам треба прям чотири.
Раз, два, три, раз.
Нам прям треба чотири. чотири нам треба. Добре, давай клубніка, щось, яблуко. Ананас, яблуко. Ні. Клубніка — це яблуко. Клубніка, груша, яблуко.
Не, я понял.
Ага.
Один. Ні, тобто нуль. Банан може бути, до речі. Попробуй так. Клубніка, виноград, банан. Не канає?
М-м.
Ти все пробуєш, да?
Угу. Ой, ні, все вже, все, все, все.
Що ж, час, да.
Та-та-та.
Блін. Я ж не викупаю.
Так, що це може бути? Треба допетрить.
М, Треба поняти, як воно працює.
Я... А, чи, а покажи, а дай мені оцей цей листочок. Що, то оцей був? Чи який?
Во, во, білий, бачиш, вон стоїть білий.
Ага, поняв. нуль чотири два. нуль чотири два. Треба допетрити, як зробити нуль чотири два.
Ну, от ще дивись, давай нуль. нуль – це клубніка, а чотири – це виноград, бо це найбільше, тобто найбільше і найменше.
Угу. Але диви. А, ні, ні, ні. Та-та-та, все правильно, все правильно.
Викупаєш?
Та-та-та.
Тоді питання появляється, що таке двойка. Тобто, давай, двойку можна зробити тако. Вибираємо умовно нуль, тоді вибираємо тут одиничку і тут одиничку, це яблуко. Якщо вибираємо одиничку, тоді вибираємо тут нуль, тут одиничку, це банан. В- Якщо вибираємо е, ще раз нуль, а, да, це я або яблуко, або банан.
Угу.
Тобто, виходить,
Бана... Е...
клубніка, бан, е, виноград, банан.
Ні-ні-ні. Виноград банан.
Ні. Клубніка, виноград, яблуко. Ні.
Ні, щось не то. Може бути, може бути, що це.
Значить, то ми взагалі не так рахуємо.
Та-та-та, може бути, що це не нуль чотири два, а щось інше. Це, чи ти впевнений, що це іменно нуль чотири два?
Е,
Оцей пароль.
ну, там внизу просто пише.
А.
Е, employee, ну, його номер, типу, нуль сорок два.
А, оця, і це, типа, візитка, щоб пройти, я поняв.
Да.
Бліна.
Номер співробітника. Ну, добре, рівень доступу другий номер.
Угу.
Чекай, let control off, close it, welcome, important, е, change. О!
Єма.
І що, і.
Чекай.
Чекай. Чекай, чекай.
Ми можемо міняти контроль.
Максимальний. Угу. А що, щось, а ну, дай я гляну, дай я гляну.
Щось міняється дивись кругом?
А ну міняй. Ні, нічого не міняється зараз.
Є?
Ні, зараз нічого. О, щось, але я не бачу.
А, то X-Ray.
Не...
То X-Ray, це зліва машинка від компа.
А, окей, окей.
Ну, от рівень, от я змінив рівень на п'ять, і що? А ну, чуєш, чуєш, чуєш?
М-м.
Положи. Ми можемо положити її сюди.
А.
Ні, не можемо?
І, чи, і глянуть?
Чи не можемо?
Ну давай. Е, ні, щось не йде.
Ну, чекай, чекай. X... Ні, ні, ні. Ну, у нього рівень доступу два.
Не поняв.
Тобто рівень доступу у нього два є. Е, Current employee є.
А, диви, глянь! нуль один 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 нуль один нуль нуль один.
Що? Бля, або пароль. Це тризначний код. нуль один один, нуль один один. Е, м, давай пиши е, яблуко.
Я пересете.
нуль один один яблуко.
Яблуко.
Е, один нуль нуль зараз.
Угу.
один нуль
Як можна так було затопити, я бабі?
один, капець. один нуль один банан.
Банан.
Яблуко, банан. І нуль нуль один нуль нуль і що? нуль один, е, вишня. Пішло?
М, А, тепер третій level треба. Чи то був третій level?
А, а, чекай, тепер level третій, а хто тобі сказав?
А воно помінялось?
Де він є?
Чи, чи що сталося? Чекай.
А, level, чекай, що, що, що зараз почне. Level три чи Great Clearance needed. Е, давай level три. Е,
І, може пароль помінявся? А, реально!
welcome.
Дивись.
Чекай, а, воно пише. Welcome Omega корпорація, бла-бла-бла, три три.
Та-та-та.
Хто тут вазонок запхав?
<laughs> Не знаю.
Добре, чекай, чекай.
<laughs>
Е, closed. Sorry, we are closed.
М, Я понял, понял.
Добре.
А вон.
Important.
Але то то саме, да?
нуль, один. Ну, це було, це було, чекай.
Я понял.
Але я security change.
А що там було? Давай, давай ще раз нажму. Е, виш... Ні, що там було? Клубніка. Ні, яблуко, банан.
Зараз, зараз, зараз. нуль, один, один, зараз. нуль, один, один. Е, і...
А! А, відкрилося? А чому тоді не відкрилося? Давно, давно. Ну, ну, получається, що так. Якось так. До речі, треба ще, ще той от, знайти монеточки. Да, було би непогано.
Ні, які мені.
<laughs> Я би, я, я би був не проти.
Блін, але...
Ем, та, та там все, ми просто не замітили оці нуль нуль нуль, щось оце от штукенці. Якби ми зразу замітили, йой, було би прикольно.
Так, так.
Жаль, що зразу не збагнули про цю штуку.
Ну, тут я вже знаходив монетку. Вона точно тут значить десь.
М-м-
Ти на горі знаходив якусь монетку? О, монетка я знайшов.
Ммм, я вже. Оу.
На камері була.
Кайф. А, кайф, кайф, прикольно, прикольно. А, ага, поняв, це ти вже знаходив її.
І ще одна.
Е, ще одну, ще одну. Е, ну, давай тоді, ти от. І так треба пройти на оцих швиденько, типу. Давай зараз save.
Ні! Ой, б... м-м-м, приколісти такі гарні.
Супер приколісти.
Е, Це є чотири п'ять вісім нуль.
Так, е... а я не пам'ятаю пароль. <laughs> Я пам'ятаю отут, що було.
Добре, зараз.
Це є корона, корона і чоловічок оцей. Корона, корона і чоловічок цей. Confirm. Е, тут було шість, один, чотири чи скільки? Ти пам'ятаєш оцей пароль? Е, шість... Ні, блін, я не пам'ятаю, на жаль. Ти пам'ятаєш, який тут пароль був в чемодані?
Nope. Е, що там? Лівий дев'ять, значить вісім, так, так.
дев'ять вісім, можливо. Та-та. Е, що тут було?
А, я пам'ятаю, оця голуба.
Пістолет і оця штука. Та-та-та. Е, шість дев'ять. А, шість дев'ять один.
шість один дев'ять, давай.
шість один дев'ять. Та-та. шість один дев'ять. дев'ять один шість. Е, так, ця штука і ця штука. Що там було?
Е, що там було? Яблуко, так?
Е, пу-пу-пу, там було...
Ясно.
Яблуко, банан, вишня, здається.
Ну, давай. І ще раз.
А, і два рази, типа. Ні. А, а може воно помінялося?
Встанов- Встанови інші. Встанови, походу, інші. А, чекай, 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 чекай. А о, зараз, зараз пробуй ще раз.
А, треба до, до, доступ йому дати.
Зараз пробуй.
Давай. О, є. Ту-ду! А, і ще, ще, ще одну монетку, точно.
Ще раз.
Точно, ще одну монетку. Ще одну монетку, ще одну монетку. О, цю штуку можна було рухати. Глянь.
Ні. Да, я знаю, давай.
Педя, я її навіть звалити не можу. Ніби палка, а звалити. О, ну, о! Ану.
Окей.
Блін, тут нема.
Чуєш?
Перегляджаю.
Ау. Сюди.
Де була?
Е, ось тут от.
Де?
От під вазонком прям. От прям під вазонком.
Я понял.
<laughs> Я в шоці. Прям під вазонком. Та, та. Ну що ж, ми завершили першу кімнатку в корпорації. <laughs> Або в офісі, я не знаю.
Е.
Ви, ви рахуйте це як хочете, але для мене це <laughs> корпорація.
На на роботи. Ми закінчили на роботи.
Та, ми, ми завершили перший робочий день.
Ми попали всередину.
По факту. <laughs> Ми, м- нас прийняли на роботу. Ми там тільки на рецепції були якраз. Наступне це буде офіс. А хто захоче це побачити, заходьте на канал і дивіться. <laughs> Ну що ж, ми...
Так, і заходьте в інтернет, дивіться серіал "Офіс".
Якщо таке існує. <laughs>
Існує, існує.
Ну добре. Ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока. Е, потягучки, що хочеш.